Ікс, що це таке? Напружений бій на стадіоні? Чи радість перемоги, яку ти розділив із друзями? Ікс розганяє до максимуму, і кожен бій екстремальніший за попередній. Ікс, усе в твоїх руках.
Привіт усім! Дякую, що ви з нами! Це Number One, талісман Шаї Ікс вежі. Нарешті настав час підняти завісу над Shuffle Battle Fest. У наступні 3 дні ми побачимо, як блейдери у нових командах, створених навмання, битимуться одне з одним під час найбільшого фестивалю вежі. Тепер дозвольте представити вам найцікавіші команди. Команда Король і Суші. Команда Мульті та я. Команда Сила. Команда Топ Хлопці. Команда Нова Родина. Ой, не можу! Так багато цікавих команд не перерахуєш. Спостерігайте за іншими під час боїв.
Дякую, Number One, молодчина. Я, Number Zero, продовжую розповідь про фестиваль. Поки учасники битимуться, фанати голосуватимуть за улюблених блейдерів і за улюблені команди. Три найкращих блейдера за результатами голосування об'єднаються у команду мрії, а перемога в командному голосуванні визначить, яка з існуючих команд буде першою. Найважливіше на цьому фестивалі не перемога чи поразка, а голосування. А потім ці дві команди битимуться, і переможець отримає шанс наблизитись до вершини вежі на титульному матчу. Тож, фани, не забудьте підготувати все для перегляду трансляції. Я гадаю, що перший матч подарує нам усе, що ми очікуємо від хорошого бою.
Знову ти могутній, як ніколи. Я роблю свій крок, я долаю страх і втому знов. Прагну до зірок, помилки враховую свої. Я все доведу, доведу, доведу. Доведу, доведу, на вежу я зійду. Мій шанс, знову на вежу я зійду. Тобі я доведу.
BEYBLADE X.
Король і Фенікс.
Не бійся, маскоголовий. Атакуй мене як хочеш.
Тримайся, Тайтусе!
Камінь, ножиці, папір!
Камінь, ножиці, папір! Хто це програв?
Ні! Я мав дивитись ліворуч!
<laughs> Ти слабак! Схили голову перед королем!
Так, королю.
У нас попереду матч. Це не час для ігор.
Ми не граємося, пане Тайшо! Ми проводимо священний матч Суші Мікс!
Але ви обидва вже поїли.
Пане Тайшо, мушу сказати, що ваші суші чудові.
Дякую, радий, що ти оцінив.
Тепер я заберу собі цей шматочок.
Ні, прошу!
<laughs> Ці суші мають пишатися, що вони опиняться в шлунку короля.
<laughs>
Я починаю нервуватись. Голоси за персону частково залежать і від мого виступу теж. Ні, не бійся, це тобі не допоможе. Я ж сам захотів взяти участь. Коли щось треба зробити, я збираюся і роблю це. 25 років поспіль. Я викладусь на повну і здобуду приз для чемпіонів «Золотий бей».
Я знав, що у нас немає третього, та, чесно, я не думав, що ти приєднаєшся до нас.
А? Ага, це сюрприз. Так, це number one. Я зроблю все для команди. На знак нашої дружби тобі варто скуштувати це. Дякую, та я голограма 4Х і не можу їсти. Серйозно, ти не знала? Завжди, але ж битися ти можеш? Я маю секретний план.
Ну що ж, наш матч скоро розпочнеться. Було б чудово мені провести реванш проти Блейдера Ікс. То що скажеш, Ян Стронг?
Та мені байдуже.
А ти, Намбеван?
Мені головне, щоб глядачі були в захваті.
Ну, коли так, і вам зовсім байдуже.
А? О, у нас же все добре, чи не так? О.
Це прекрасно! Бейтайм Шифт. Щоб вести інших людей, треба самому мати відкрите серце і розум. Розпалимо вогонь у серцях фанатів по всьому світу. Ми надихнемо усіх блейдерів.
А?
Ходімо! Уперед, командо Сила!
Так!
Нарешті скоро почнемо.
Ти здаєшся ще енергійнішим, ніж зазвичай.
Ну так, звісно. Цей фестиваль скоротить нам шлях до вершини Ікс-вежі.
Ти сьогодні дуже впевнений, а, малий?
Пан Карло!
Хто б міг подумати, що я знову буду в центрі уваги? Гей, Мейко, як твої справи?
Досить непогано, дякую.
Ха-ха-ха-ха! Непогано, а? Розкажу тобі дещо. Може, ти не знаєш, але свого часу Мейко...
Пане Карло.
А?
Гаразд, гаразд. Малий, не захоплюйся занадто фестивалем. Якщо мета заробити очки для команди Персона, не варто втрачати пильність.
Ясно.
Це Number Zero наживо з вами! Нарешті ми побачимо перший матч на Shuffle Battle Fest!
У синьому кутку команда Король із суші.
Вау!
Це доволі ефектно.
Усі ми бачили матч новачків між Блейдером Ікс і Тайтусом Манджу. Та тепер вони б'ються разом в одній команді. На правах спонсора до них приєднався власник Комаба Суші Тайшо Сушія. А навпроти у червоному кутку команда Сила.
Це що, Намбе Ван?
Ян Стронг і Намбе Ван разом у команді Сила.
У цій команді спадкоємець Ігдрасіль Ресерч Блейз Фуджівара. Також тут сильний учасник Зуганік Ян Стронг. І також наш Шаї талісман Number One у якості невідомого блейдера.
Це дуже вражаюча команда. Вирізнитися буде непросто навіть для Блейдера Ікс.
Ми починаємо з матчу між двома командами, на які всі чекали з нетерпінням. Порядок їхніх боїв буде визначено абсолютно випадково. І в першій битві будуть Тайтус Манджу від команди Королі Суші і Блейз Фуджівара від команди Сила. Це матч між блейдерами, які точно будуть першими за кількістю голосів. О, і на фестивалі всі битви матимуть один раунд, незалежно від типу фінішу.
Блейз Фуджівара, я вдячний тобі за те, що ти досі не втік звідси. Я чув, ти оголосив себе королем. Тоді ми споріднені душі. Благородний обов'язок.
Я теж хотів битися проти Блейза.
Але зовсім не важливо, з ким ти б'єшся.
Так, уперед, Тайтусе!
І сьогодні до нас приєднається особливий коментатор. Дякуємо тобі, Вордене!
Ха-ха-ха! Діяльність цих двох блейдерів сколихнула ікс-вежу. Що, я впевнений, усім тут відомо. Тайтус був непереможеним в аматорських боях, і хоч одного разу він програв Блейдеру Ікс, відтоді його серія перемог не припинялась. А Блейз змагався з Блейдером Ікс у швидкості. І тоді ледь не переміг його нокаутом. Безсумнівно, обидва ці блейдери колись опиняться на вершині вежі. Принаймні так говорять. Ха-ха!
Браво! Краще б і я не сказав.
Я бачив, як Маска переміг тебе, спостерігав за цим власними очима. Блейдер Ікс справді має неабиякий талант. Я фактично відчув майбутнє блейдингу. Ти маєш знати, що одного дня Маска схилиться перед королем.
<laughs>
Скажи, Тайтус Манджу, чи є у тебе бажання приєднатися до Ігдрасіль? Твої здібності служитимуть блейдингу набагато краще, ніж служать зараз. Боюся, сталося серйозне непорозуміння. Я не служу світу блейдингу. Навпаки, світ блейдингу має бути біля моїх ніг. Ти маєш схилитися, бо не ти з нас двох король. Це звання належить тільки мені. Разом ми зустрінемо наступну епоху.
Воу, воу, воу! Це протистояння просто неймовірне!
Ці двоє вміють завести натовп. Я навіть трохи заздрю.
Ясно, чому вони популярні. Я маю навчитись зухвалості.
Готові? Поїхали!
Перший бій. На старт! Увага!
3, 2, 1 і уперед!
Вау! Сор Фінікс рухається з неймовірною швидкістю!
Насолоджуйся моєю швидкістю досхочу.
Стоп, він не просто швидкий! Він прискорюється!
Це не просто здібність його бея.
Глоу Леон першим іде в атаку. Це сильно, дуже сильно. Сор Фінікс напрочуд потужний бей.
Гадаю, що ти якийсь центр землі чи щось на кшталт цього? Ні! Бо натомість світ обертається навколо мене! Кістка!
Він зміг відбити атаку Сор Фінікса!
Отакий він балансувальний тип. І атакує, і захищає.
А він потужний і також дуже точний. Бо Тайтус вміє його запускати.
Король стоїть, приймаючи будь-який виклик. А вершина існує, бо король росте! Уперед! Розірви його! Давай, Глоуліон! Уперед! Розірви його! Давай, Глоуліон! Як прикро. Тайтус Манджу, здається, я тебе переоцінив. Швидкість, яку ти показав, не дотягує до рівня швидкості Блейдера Ікс.
Екстрим Деш! Вперед! Бьорні манювер! Це що?
Дурень. Ось хто ти є, Блейз Фуджівара. Я визнаю, що ти дійсно незвичайний блейдер. Та все ж, такого рівня, як мій, не досягти за допомогою лише швидкості.
Ти повільний. Жоден лев ніколи не наздожене Фенікса! Тому ти згориш!
Щось не так? Пурхай крильцями скільки хочеш.
Оце блокування! Скільки б він не намагався, Блейз не може дістатись рейки!
Ого, неймовірно! Тайтус зводить швидкість Сор Фінікса на нівець!
Хай там як. Блейз ні за що не здасться без бою.
Запізно! Я підрізав твої крила! І вже скоро Сор Фінікс впаде!
Неймовірно. Той факт, що існують такі блейдери, є благословенням для всього світу блейдингу!
Покажи йому!
Байдуже хто кого, але розірвіть! Байдуже хто? Ану, припини!
Моя перемога вже близько!
Ну ж, позлітай! Давай, Сор Фінікс!
Що? Що відбувається?
Двостороннє розлітання. Нічия.
Неймовірно!
Ха-ха! Ідеальна робота, молодці!
Вміння розпалити публіку – це вже чогось варте.
Ого! Невже можна так читати свого суперника? Це просто дивовижно! Не дочекаюся своєї битви!
Великі амбіції та талант, щоб їх втілити. Це я поважаю.
Для мене честь бути визнаним кимось талановитим, як ти.
Колись ми зустрінемось знову.
Це був чудовий бій, ідеальний для першого матчу. Та наш фестиваль лише розпочався. І час для другого бою. Уперед! Від команди Король і Суші буде Блейдер Ікс, а від команди Сила буде Ян Стронг.
Ага, нарешті! Черга Блейдера Ікс!
Було б добре, якби персоні це пішло на користь.
Битися! Битися!
Маскоголовий. Скажу тобі щось важливе. Ян Стронг не варто недооцінювати. Якщо вважаєш, що вона легка здобич, тобі буде непросто.
Непросто? Це звучить як виклик для мене.
Хм. Ох і маскоголовий.
Другі блейдери, приготуватись.
Вордене, представ їх, будь ласка.
Вже робиться, не сумнівайся. Блейдер Ікс не потребує представлення. Він суперновачок, якого вже знає кожен. Неначе козир команди Персона. Він провів безліч незабутніх матчів. З іншого боку, у нас Ян Стронг. Її рекорд вражає. Можна сказати, її прихована сила одна з наймогутніших.
Ти билась проти Робіна, хіба ні? Я теж хотів побитись з тобою.
Я трохи сумніваюся, але... Мені не терпиться битися щосили!
Тепер мені не терпиться теж.
<laughs> Годі, не нервуй!
Для Ян цей бій може бути способом помститися за Тайтуса, лідера її команди.
Мене не цікавить таке, але я рада, що мені не довелося битися проти Тайтуса.
Гей, Ян!
О?
Я обрав тебе не просто так, а тепер йди і покажи, на що здатна.
Легко!
Саме так! І з нею Хорн Райно!
Бей орієнтований на суперзахист. Завдяки неймовірній силі Ян вона використовує його на максимум. Тепер питання лише, який бей використає Блейдер Ікс у цьому двобої? Сорд Дрен, який він використовував у бою з Тайтусом? Чи Дагер Дрен, що був у матчі проти Блейза?
Нарешті дісталася. Тут так багато народу через фестиваль.
Гей, Мульті!
<laughs> Завжди не так швидко. Почекай мене, Мульті.
Наш план перемоги у командному голосуванні ідеальний. Я дуже розраховую на тебе, Блейдере Ікс.
Увага, увага! Дивіться усі уважно!
А?
Сьогодні моїм беєм буде...
Оцей! Він зветься Бастер Дрен!
Який сюрприз! Блейдер Ікс щойно показав нам свій новий бей!
Цей хлопець просто смішний.
Про що він взагалі думав? Та це ж просто безглуздо!
Чому він не міг представити Бей як нормальна людина?
То ти зробила новий бей для Блейдера Ікс?
Це правда? Ти зробила цього бея?
Саме так. Я зробила беї кожному учаснику персони для фестивалю, а також зробила нові запускачі для них.
Нові запускачі!
Круто!
Що ж, ви подивіться. Усі в захваті.
Ми теж отримуємо голоси, тож усе йде за планом.
О, вау! Твій бей виглядає дуже дивно.
Хе-хе, так? Дивний, правда?
Мій бей не дивний.
Але наш майстер беїв дійсно неймовірний. Це неймовірний бей, створений неймовірним майстром.
Що в ньому неймовірного?
Ха-ха-ха! Ти дізнаєшся, як тільки розпочнеться наш бій. Та, не кліпай, бо усе пропустиш.
Скоро ти зрозумієш, що блейдерка, яку я обрав, є беззаперечно найсильнішою. Різнобарвна майстерка беїв і маска вміють заінтригувати. Та в бою з маленьким гігантом усе може скластись неочікувано.
Тайтус і Блейз провели просто неймовірний бій.
Наступного разу тобі не втекти від левових кігтів.
Тепер моя черга!
Тайтусе, за кого ти вболіватимеш? Блейдера Ікс чи Ян Стронг?
Усе просто. Обоє мають викластись на повну.
Тоді я постараюсь! Наступний епізод BEYBLADE X. Маска і пиріжки.
Це відчуття. Хто тут?
Невже він з'явиться?
А?